У селі Любопіль Визирської СТГ йде до завершення будівництво меморіальної експозиції на честь військових, жителів громади, що боронили нашу країну та загинули на війні, яку розпочала Росія проти українського народу. Тільки у Любопільському старостинському окрузі загинуло п'ятеро захисників, двоє вважаються зниклими безвісти.
Пам'ять для батьків, для жителів. Ми свідками, як ці хлопчики виросли, вчилися, жили, як вони воювали, приїжджали у відпустки. Це дуже тяжко. І я рахую, що пам'ятати про це ми будемо, скільки будемо жити. А комплекс потрібен, тому що молоде покоління росте.
Ну, люди ставляться дуже добре до цього. Комплекс він потрібен не тільки в нашому селі, а, мабуть, по всій Україні, напевно, в тих місцях, де хлопці полеглі. І комплекс потрібен для того, щоб нашим дітям, внукам уже, ну, мабуть, навіть правнукам, щоб вони бачили, цінували, пам'ятали, тому що хлопці віддали життя. Ті хлопці, які зараз на війні, їм теж щира дяка за те, що ми маємо ходити, працювати, виховувати внуків, допомагати. Велика шана.
Будівельним роботам, які зараз проходять у швидкому темпі, передувала проєктна підготовка. По-перше, керівництво Визирської сільради разом з відділом культури, туризму та культурної спадщини радилися з батьками загиблих воїнів щодо облаштування меморіальної експозиції.
Ми обговорювали, як вони хочуть, щоб стояли конструкції, де, тому що були різні обговорювання, там два місця обирали, так, де краще. Потім дуже довго йшли роботи по ескізу, так, тому що всі бачили по-різному, але всім хотіли, щоб хлопці, так, пам'ять про хлопців, вона була зроблена і ніхто не забував їх.
Майданчик, який обрали для встановлення меморіальної експозиції, розташовано у центрі Любополя на перехресті основних вулиць. Сільрада допомогла з облаштуванням алеї героїв тим, що оформила будівництво документально. Кошти ж на роботу та матеріали Любопільському старостату надали спонсори, підприємства та фермери, що працюють на цій території.